Зараз ми з вами розглянемо побудову діаграми в програмі електронних таблиць Excel. На екрані ви бачите першу таблицю, для якої ми будемо будувати діаграму. Ми побудуємо сьогодні три типи діаграми: гістограму, тобто стовпчикову, кругову діаграму і графік функції. Графік, тобто, побудуємо. І так, ми бачимо з вами таблицю продаж книг. Нам потрібно побудувати діаграму згідно завдання для магазинів по місяцям, тобто як вони продавали книги за три місяці – жовтень, листопад і грудень. Для цього нам потрібно, перш ніж будувати діаграму, потрібно виділити дані. Ми виділяємо перших два стовпчики, де написані назви магазинів, і жовтень місяць. Далі нам проценти не потрібні, і нам потрібен листопад, грудень. Щоб виділити стовпчики, які знаходяться не поряд, нам потрібно затиснути клавішу контрол і, не відпускаючи її, мишкою виділити наступні два стовпчики. Після цього ми натискаємо меню «Вставка» і в меню «Вставка» вибираємо тип «Гістограма». І перший тип гістограми, а ви можете вибирати в залежності від того, від завдання, від роботи, будь-який тип, який вам сподобається. Вибрали, і ось у нас побудувалась діаграма. Вона непогана, все, єдине, що немає в ній е, назви. Тобто ми можемо змінити макет, вибрати макет, в якому буде у нас назва діаграми. Наприклад, ось така. Тобто ми бачимо тут магазини, бачимо кожен колір, що означає це місяці, і тепер нам потрібно, а єдине, що от я б вибрала ще отакий тип, де ще й значення видно. І треба нам назву діаграми змінити. Натискаю двічі лівою кнопкою миші, активується загальна назва діаграми, і я ввожу назву «Продаж книг». Продаж книг. Так. І все. І ось перша діаграмка у нас побудована. Починаємо будувати наступну. Переходимо на наступний е, аркуш книги продаж, е, тобто графік функції. І ось у нас наступна табличка, це графік функції е, y синус два ікс. Нам потрібно виділити значення х і значення y. Виділяємо мишкою. І далі натискаємо меню «Вставка», вибираємо вже другий тип графік, ну і перший, е, який нам запропонований. Після цього я можу змінити макет. Наприклад, макет такий або ось такий. Якщо е, в даному макеті числа, ми можемо розтягнути діаграму, але якщо нам не все так гарно видно, ми можемо розмістити дану діаграму на інший аркуш. Як це зробити? На окремий аркуш? В області діаграми натискаю праву кнопку миші і в контекстному меню вибираю команду «Перемістити діаграму» і вибираю на окремому аркуші. І, і ось у мене написано, треба підписати, пишу діаграма, графіка, функції. І натискаю ОК. І в мене створюється ще окремий аркуш, в якому я вже бачу цю діаграму. Єдине, що я хотіла б змінити, назву. Натискаю двічі в області загальної назви і ввожу графік функції. Функції. Ну ось, і ми з вами побудували наступну діаграму, яка називається графік функції. Переходимо до третього типу діаграми. Е, у нас таблиця товарний чек, і ми з вами хочемо побудувати кругову діаграму. Для кругової діаграми необхідно, необхідно вибирати один тип числових якихось значень. Е, якби ми хотіли всі показати і ціну, і кількість, і всього, то краще б підійшла гістограма. Якщо ми покажемо, скільки всього коштів ми витратили, або в процентному відношенні ми хочемо знати наші витрати, то ми вибираємо кругову. І так, виділяємо перший стовпчик, далі затискаємо клавішу контрол, виділяємо останній стовпчик. В меню вибираємо, меню вставка, вибираємо тип кругова діаграма і перший тип, але можна і вибирати інші. І ось у нас побудувалася кругова діаграма. Єдине, що я можу вибрати ось процентне значення, тобто я бачу назви і в процентному відношенні свої витрати в поход в магазин. Скільки в процентному відношенні я витратила коштів на даний товар. Єдине, що я хотіла б змінити назву, тобто підписати товарний чек, товарний чек, товарний чек і, наприклад, кошти всього Всього, як і було запропоновано. І так, ми з вами підводимо підсумок. Ми з вами побудували три типи діаграми. Гістограма, стовпчикова. Далі ми побудували з вами графік. Ось ви бачите графік функції. І далі ми побудували з вами товарний че, е, кругову діаграму для таблиці товарний чек. Завдання виконано.